Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніку від компанії AMIO. Парктронік на чотири датчики, модель нуль два двісті п'ятдесят п'ять. Постачається в фірмовому упаковці комплект. Тут у нас датчики, які встановлюються зсередини, як ми бачимо, ось такі приховані. В комплекті у нас знаходиться двосторонній скотч для монтажу, кріплення, дисплей зі звуковим супровідом, також фреза розміром шістнадцять з половиною міліметрів, центральний блок управління, дріт живлення, живлення під'єднується дванадцять вольт, двосторонній скотч для монтажу і також чотири датчики ось такі з чорним глянцевим кольором. Один з датчиків зараз під'єднаємо на живлення до е, центрального блоку і візуально подивимося і послухаємо, як буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали живлення дванадцять вольт. Ось так. Звук зараз ми вимкнули, вимкнули. Звук вимикається, можна залишити лише візуальний супровід. По центру бачимо е, дистанцію до перешкоди, в даному випадку двадцять сантиметрів, і з якої сторони спрацьовує датчик. У нас тут перешкоди одразу, тому більше двадцяти сантиметрів важко знайти. Ну і тепер можна послухати, як буде спрацьовувати. Тобто, якщо буде перешкода далі, у нас звук буде не монотонний, а приривчастий. Парктронік спрацьовує на відстані від двох метрів до двадцяти сантиметрів.